Привіт! У цьому відео розповім, як можна заробити кілька доларів, а може й більше, в залежності від вашого депозиту, взявши участь у голосуванні на біржі Bybit. Відразу скажу, що тут не потрібно якось затрачатися чи щось купувати, все, що необхідно, це тримати стейблкоїни на біржі на період знімків балансів і потім проголосувати за один із проєктів та отримати токени цього проєкту, які ми зможемо продати і заробити трохи грошей. Тепер розповім трохи детальніше про цю подію. Біржа Bybit проводить вже десятий раунд голосування, який називається ByVotes, і на цьому голосуванні приймають участь кілька проєктів, і той проєкт, який виграє, токени цього проєкту будуть торгуватися на біржі, тобто буде лістинг токену цього проєкту. І якщо ви проголосували за проєкт, який виграв по кількості голосів, то тоді токени цього проєкту будуть розподілені між кожним учасником, який за нього проголосував, і ви отримаєте токени цього проєкту. І чим більше голосів ви віддали, тим більше токенів ви отримаєте. Тепер розповім, як отримати голоси. Голоси ви отримаєте за те, що тримаєте стейблкоїни на балансі біржі. І один стейблкоін дорівнює одному голосу, тобто чим більше стейблкоїнів ви тримаєте, тим більше голосів отримаєте. Але можна віддати за один проект не більше десяти тисяч голосів, тому більше десяти тисяч доларів тримати на одному аккаунті сенсу немає. Які стейблкоїни враховуються, ви також можете побачити, також це можна знайти і на сторінці події. Ви можете подивитись, що тут основні стейблкоїни, такі як ю ес ді ті, ю ес ді сі, бі ю ес ді, ді ей ай також є і декілька інших. І для того, щоб взяти участь у голосуванні, звісно, потрібно мати аккаунт на біржі Bybit, тому якщо ще не зареєстровані, можете зробити це за моїм посиланням, а також якщо ви пройдете верифікацію, то отримаєте п'ятдесят голосів, які також зможете задіяти у голосуванні. Далі вам потрібно буде тримати стейблкоїни на період знімків балансів. В нашому випадку знімки балансів будуть дванадцятого січня в час п'ятдесят дев'ять. Тобто в цей момент вам потрібно буде тримати стейблкоїни на біржі Bybit. І чим більше ви будете тримати голосів, тим більше ви отримуєте. І як можна побачити, знімки балансів будуть з наступних аккаунтів: спотового, фіатного, маржинального, деривативного, Earn, а тобто Bybit накопичення та Bybit Pool. Наприклад, якщо подивитись, у мене на спотовому аккаунті зараз є двадцять ю ес ді ті, але якщо зайти в аккаунт Earn і перейти в Bybit накопичення, то можна побачити, що в мене тут є ще двісті тридцять ю ес ді ті. Тобто в загальній сумі у мене виходить приблизно двісті п'ятдесят ю ес ді ті, і таким чином у мене виходить, що я отримую приблизно двісті п'ятдесят голосів, які я тут зможу використати. Але звісно, щоб отримати хоча б кілька доларів, краще тримати суму більше. І приблизно виходить, що за голосування можна отримати прибавку десь в нуль цілих п'ять десятих відсотка плюс-мінус від вашого депозиту. Звісно, можна сказати, що це небагато, але ви таким чином нічого не витрачаєте, нічого не купуєте, просто ви отримуєте токени на халяву, натиснувши кілька разів на кнопку, і ви ці токени потім можете продати, можете залишити на перспективу, можливо, вони виростуть і дадуть вам більше іксів, ніж якби ви їх, ви їх продали відразу.
Після того, як відбулись знімки балансів, ви отримаєте голоси, і в період голосування потрібно буде віддати голос за один із проєктів. Ви можете голосувати за кілька проєктів, але ви отримаєте токени тільки того проєкту, що виграв. Наприклад, якщо ви віддали по сто голосів за кожен проєкт, але виграв із них ж тільки один, то ви отримаєте токени тільки цього проєкту пропорційно тій кількості голосів, яку ви віддали. Ну і звісно, чим більше голосів у вас було, тим більшу частку ви отримуєте від загального пулу, але якщо не помиляюсь, там не більше одного відсотка від загального пулу може отримати один аккаунт. Тому нам потрібно голосувати саме за той проект, який виграє, і зараз я розповім, як тут найкраще діяти. Так як при голосуванні вам відразу не буде видно, скільки сумарно голосів віддали за який проект, ви можете віддати по одному голосу за кожен проект і таким чином зможете бачити кількість голосів по кожному проекту, тобто скільки людей загально за кожен проект проголосувало. А після чого за кілька годин до завершення голосування подивитись, скільки який проект набрав голосів, і за лідера по голосам можна буде вже віддати решту своїх голосів, і таким чином цей проект виграє, а ви отримаєте токени цього проекту. Голосування десятого раунду відбудеться дванадцятого січня з п'яти ранку і буде йти до п'яти ранку тринадцятого січня, тобто впродовж однієї доби. До речі, в Telegram-каналі я постараюсь не забути і нагадати вам про голосування, також написати, хто лідер. Ну і взагалі в Телеграмі я публікую ті акції і активності, де беру участь сам. Я вже кілька разів брав участь в деяких акціях на біржі Bybit і отримував приємні винагороди. Також брав участь і в останній акції, яку публікував про Bybit. Подивимося, що отримаємо з неї. Тому заходьте в Telegram-канал. Голосування буде проходити на цій сторінці, що я вам показував, тобто на ось цій сторінці. Знайти її можна, якщо з веб-версії, то вам потрібно буде зайти в торгівля і вибрати голосування. А якщо з телефону, то вам на головній сторінці потрібно буде натиснути на кнопку більше, і нижче там буде розділ події і натиснути на ByVotes. І тут вже можна буде перейти та проголосувати за необхідний вам проект. Тому ще раз повторюю, що тут нічого складного немає, і таким чином ми можемо отримати халявні токени, які продати і на цьому трохи заробити. Тому особисто я намагаюся такі події не пропускати і брати в них участь. Якщо у вас залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях або залишайте в телеграмі під відповідним постом, чи заходьте в чат в телеграмі. На цьому дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.